Андріївська церква та узвіз, будинок з химерами, Видубицький монастир, Володимирський собор, Києво-Могилянська академія з Подолом, Києво-Печерська лавра та Софія Київська. Ось фіналісти конкурсу «Сім чудес Києва». Їх обрали шляхом інтернет-голосування та висновками фахівців.
Сім чудес Києва, які є рівновеликі, одинакові, визначні і унікальні. І просив би журналістів так само тут бути коректними, що тут ми не визначаємо когось на першому чи на сьомому. Це всі одинакові, і саме тому ми за абеткою нагороджували.
Київ – це такий духовний центр України, і тому саме ці пам'ятки, я вважаю, зайняли переможні місця, оскільки кияни – це духовні освічені люди, і ці пам'ятки вони мають, крім духовної, ще велику історичну цінність.
Спецномінантами стали Михайлівський Золотоверхий собор як найвизначніший з відтворених об'єктів Києва, Миколаївський костел та Національний художній музей як дві визначних пам'ятки столиці, які потребують негайної реставрації за підтримки держави. Та у тих, що не бідують, керівники їх бідкаються на відвідуваність. Кажуть, українці перестали ходити до музеїв. Новому поколінню не цікаво дивитись експозиції, вибудовані за академічними канонами радянської школи. Подача культурних об'єктів має бути більш живою та динамічною. Над цим керівники нині й працюють.
Ми готові до спілкування, ми відкриті до співпраці.
Такі акції популяризують історичні пам'ятки, заповідники та музейні комплекси, кажуть організатори. Практика свідчить, у переможців відвідувачів більше, майже на тридцять відсотків. Про фіналістів за традицією знімаються телепередачі, друкуються календарі та буклети. Тим самим відкривається додаткова можливість заявити про себе вголос, щоб зацікавити як вітчизняних, так і іноземних туристів культурними об'єктами, якими варто пишатись. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, ай ен ті ві.